І всім привіт, з вами я Даніо, і це друга частина виживання Майнкрафт по книгам. Ну, будемо починати. Третя частина, можливо, вийде. Так, все, ми знову в цьому світі. Треба цю землю забрати. Третя частина вже вийде, якщо я получу книгу. Ну, надіюся, я її получу і знімлю третю частину. Друге відео не набрало так. Ну ні, нормально, сто переглядів, але надіюся, що буде трошки побільше, так. Це відео буде більш про городи і про подорожі, бо я ще ось ці дві теми не взяв з виживання. Так. Треба буде знайти обов'язково якийсь данж і посадити пару рослин, якщо можна так сказати, які були в книзі. Так. Треба зараз це все швидко зробити красиво. Землі не хватило. Ну, нічого. Ну, тепер зараз будемо, напевно, йдемо в перший похід. Знайдемо, може, якийсь данж, але нам треба зараз добути всякі там тростину. Ще треба добути насіння. Ну, і трошки м'яса добути. І почнемо робити ферму. Так, ось якраз тростина, воду треба ще. Так, тепер пішли туди. Тільки я трошки затупив, бо, надіюсь, ви мене вибачите, там треба було по книжці зробити компас і таку карту компас. І ще таблиці розставляти. А я забув, коли це знімав. А зараз я озвучую, хто не знає, ну тепер будете знати. І давайте постараємося за це відео набрати мені чотириста підписників, щоб вже було нарешті чотириста підписників. Я, коротше, якось тупо сказав, але остається всього-навсього дванадцять підписників. Надіюсь, ми наберемо. Так, ось ще тростина. О, портал. О, повезло, перший данж. Ну ні, це, напевно, не можна рахувати як данж, це просто структура. Ну, це теж добре. Так. Якраз зараз. Опа, сюди. Поїм і пливу. Золотий блок, це дуже добре. Це якщо я получу наступну книжку і попаду, і вам сподобається це, ця рубрика, якщо його так можна назвати, то я попаду в, в Незері з піглянами, зможу торгуватися, це буде дуже добре. Ну, я надіюсь, вам сподобається. Якщо на цьому відео ну, приблизно сто, більше ста переглядів набереться, і на тому більше, ну там так більше ста, ну тоді може є шанс, що я собі куплю ту книгу і знімлю відео. Тому все залежить тільки від вас. Якщо ви не бачили прошлу частину, то переходьте дивитися прошлу частину, бо це вже друга. Ну, а якщо вам ця не сподобається, ну подивіться все одно другу, якщо може вам сподобається. Мені, чесно, самому перша частина сподобалась більше, ніж друга. Так, все, я вже назад вернувся. Так, water... Ой, воду не взяв. Так, тепер треба... О, все, я з... вже біля хати, вже темніє. Папуга. Так, треба попробувати приручити. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну й ти обжора. Все, не буду тебе більше кормити. Майже все потратив, все насіння, яке добув. Ну, всім на добраніч, а, а все, на добраніч. П'ятий день. Так. Золоті блок поки що покладу, не буду перероблювати в слитки, хай поки що так будуть. Ех, так, що ще? Вугілля сюди. Так. Мотига сюди. І забор сюди. Так, тепер треба дерева нарубати, бо дерева мало. Буду джунглі добувати, щоб все було одинакове. Так. Ой. Ще, може, зроблю навіть третю частину по цій книзі. Бо я ще досі, бо там треба було базу побудувати, так, забор, стекло, а я цього ще не зробив. Надіюсь, ви мене пробачите, а якщо ні, то, можливо, буду в YouTube шортах, типа, робити. Або навіть третю частину зроблю. Ой. Але надіюсь, третя частина, якщо буде, то вона, то вона буде і по наступній книзі вже. Надіюсь, вам сподобається. Я це буду, напевно, говорити все відео, бо я так старався. Якщо прошле відео я знімав годину, то це відео я вже знімав сорок хвилин. Навіть трохи менше. І це було набагато краще, легше. Так, тепер тут. Тепер треба ось це дві побудувати. Одна вже є, але її треба перебудувати. І ще зроблю. Ну ні, потім розкажу. Так, ось так. Ось. Тепер, що тепер?
Е, так, ось тростина. Треба буде ще зробити безкінечний. Стоп. Ні, там не так показувалось. Там треба отак, отак, отак і ось так. Отак правильно. Шкода, що не можна зробити автоматично, але, ну, як показували, так і показували. Я думаю, мені пригодиться тростина. Ну, як тростина? Ну, потім це все в... Я забув. Листки, так сказати, бо я забув чесно. Бо там потім третя книжка, якщо я взагалі дойду, то там, якщо я не помиляюсь, там про зачарування всякі, то воно мені пригодиться ще. Так, треба зараз воду йти добути і зробити безкінечний генератор води. Так. Все, я тут воду набрав, а тепер назад. Все, я прибіг як флеш для вас. А насправді це було трохи довго. Так, тепер отут давайте десь. Так, так. А, ой, тут дирка погано, зараз забудую. Так, так. Тепер там воду взяти. Оп, та ну. Надіюсь, о, все. Тростина не зламалась, це добре. Тепер ось так. Сюди. Все, безкінечний генератор води, це добре. Так. Сюди кудись. Во. І треба. А ось насіння. Сюди садим. І тут теж воду зараз треба. Оп. А ой, я безкінечний генератор. А стоп. А, чи ні? А, ні, нічого. Так, що тут, не знаю, наш сполу, але сполю. І я тільки коли озвучив відео, замітив, що я ж там, де посадив кавуни, то там же ж я зробив так, що вони будуть рости на одне, а я мав зробити два по бокам і одне в центрі. Ну, надіюсь, ви не обкидаєте мене помідорами за таке. Так, тепер тут треба трохи землю здобути. Так, отут буде город пшениці. І якщо я знайду моркву, або хоч щось інше, свекла, морква, картоплю посаджу теж. Щоб було все як в книзі. Ну, звичайно, я міг зробити, як і в книзі, великим, і щоб там було всі чотири Але. Та... Але якось не хочеться. Ну, думаю, так добре. Так, тепер саджу в центрі. Так, ось так якось буду робити, тільки маленьке, як там. Так, раз, два, три, чотири. Все інше буде щось інше рости. Тільки треба ще щось інше добути. Може, я маю моркву? Ні, моркви я, на жаль, не маю. Так, що тепер? Що тепер? Ну, а, ще загін з тваринами. Думаю, зроблю з курками. Бо в мене є, на жаль, тільки. Я... О, згадав, насіння, щоб їх привезти. Ну, зараз приведемо одну-дві курки. Думаю, одної хватить. Ну, я знаю, що треба дві, щоб їх розмножувати, але я сумніваюся, що я цим займатися буду. Ну, в книжці намальована тільки одна. Так, роблю ще забор треба. І треба буде курку сюди притащити. Ой, шкода, що повідка нема, але як вийшло, так і вийшло. Ну, все, я побіг. Чекайте, візьму насіння в руку і все, можна бігти. Ех. Так, позбираю насіння ще по дорозі. Вже темніє, треба, тому швидше. О, курочка. Давай, все, пішли. Ну, давай. Ну, буду отак іти, щоб дивитись за нею. Ось так я буду якось робити. Ну, в книжці так намальовано. Так, оп. Ой, пішли. Давай. Так, ідем, ідем. Так, правильно йду, ідем. Давай. Це моя армія. Щоб так куча курок була, ми так могли цілий світ би б захопити. Уявляю собі, я йду і за мною армія курок іде. Так, зомбак, іди звідси. Ой, вдарив мене. Так, тепер давай. Тіп-тіп-тіп. Все. Тепер зараз візьму, тебе закрию тут. Оп. О, папуга прилетіла. Ну, сидіть, дружіть, а я спати. Так. Ну. Так, візьмем. Треба зробити факели, щоб там все освітити. Так, палки робимо. Факели. Ну, всім на добраніч. Шостий день. Так, все, вже йдемо займатися іншими справами. Зараз освітлим тут все.
Раз. Дв... Ой. Два. Так. Три. Чотири. Та, коротше, не буду рахувати. Так. А, ще тут давай. Давайте отак на кожному кутику. Та ну. Та ви серйозно? Ну, так получається. Якщо я всі три книги вже там пройду, то може ще книгу про садоводство, про... Як? Про... Давайте так назвемо, про городництво, якщо таке слово взагалі є. Куплю і, ну, вже зроблю нормальні городи. Так. Бамбук є. Во, іди сюди, панда. Ой, яка ти гарненька. Біла, чорно-біла, така гігантська. О, все, їси. Е, аво, я тебе пхаю якось. Так, ну, їж, їж, давай. Ще їж. Ой, їж ще. Ой, бамбук посадив нечайно. Е, все зламав. Може, ще зроблю, коли вже всі три книги пройду, зроблю ферму бамбука. А хоча, ну, не знаю. Я, напевно, якщо я вообще буду продовжувати цю рубрику, якщо я пройду три книги, то я, напевно, вже закінчу або ще якусь книгу куплю. Бо є ще книга про механізми. В мене є книга про механізми і ця книга, по якій це відео. То, може, навіть зроблю якісь механізми, провірю, я це вже говорив в прошлому відео. Так, сюди. Так, треба поскладати і йти в подорож. Ну, буду поки що вирушати. А хоча йду в ту сторону, можна йду е, джунглівий данж. Так. Ой, папуга. Ой, надіюсь, я найду швидко і зак... залутаю його і закінчу відео. Але підозрюю, що це буде трохи довго. Ну, для вас, думаю, не дуже, а для мене дуже. Сім'я пан там стоїть. Ой, бамбуковий ліс. Так. Е, от то, що оцелот. Та то оцелот. Так. Ну, о, пустеля, надіюсь, то пустеля. А, та, то пустеля. Ну, може, знайдемо. Е, як воно? О, пустельний храм.
Його лутати доволі легко. Буде смішно, якщо я його знайду. Я стрибну, розілью під себе воду, і вода розліється, активує отой, наш, активує нажимну плиту і все зірветься. Буде дуже смішно. Ех, ой, ні, треба воду набрати, бо без води якось не дуже. Оп. Та ну, я ще її випустив. Все, можу бігти. Надіюсь, скоро найду. Так. Ну, буду бігти, напевно, просто вперед, поки не найду. Ні, там вже буде кінчатися пустеля, тому йду сюди. Так, головне не впасти. Так. Оп. Йо-майо. Що то було? Так, може ще десь тут впаде так. Так, ну, поки що не впало. О, все, біжу сюди. Ну, так, думаю, вам буде краще видно. Не знаю. Ну, мені, думаю, теж буде краще так видно. О, тросник. Мені тросник треба. Так. Я пам'ятаю, я в одному світі виживав, я там побудував дуже велику ферму тростини просто. Десь на самому початку, ще коли дракона не вбив, я побудував таку гігантську ферму. Я не знаю, вона дуже багато приносила трусника. Може, якщо буду знімати там виживання якесь, може зроблю ферму трусника. Ну, в цьому, напевно, не буду, бо це по книгах. А, напевно, тільки по трьох книгах це виживання буде. Так. То шахта? Стоп. Та, то ж капі... Я так хочу туди спуститися, але не можу, бо зараз іншим зайнят. Ну, можливо, напевно, не вернусь вже. А може, якщо в іншій книгі треба буде в шахту йти, вернусь. Стоп, я не маю діамантів, а якщо в іншій книгі треба буде зразу будувати портал в ад, а у мене не буде алмазної кірки, щоб обсидіан добути. Так, о, маленький, ось тільки цуцик. Ну, я тут знайшов поки що болото мангрове, якщо я не помиляюсь. Ну, це взагалі не то, що нам треба. Ну, добуду один блок. Хай буде. Так. Оп, оп. Ой, ну, може пробіжу і щось знайду. Так, тросник треба зібрати. Оп, оп. Ну і оп. Цікаво, жаб побачу тут. Поки що ще ні одної жаби не побачив. Так.
Угу. Ну, це не дуже цікавий біом. Максимум, якщо тобі треба жабу, це цікавий біом, коли ти і корисний. А в всьому іншому це, можна сказати, безкорисний біом. А ні, ще блоки получити ці, щоб будувати там для будівельників це може пригодитися. А все, знайшов вихід. Так. Що це усипалось? Так. О, черепашка. Оп. О, ще одна черепашка. Ну, поки що буду бігти далі. Так, я доволі довго вже тут бігав. Ну, і знайшов пустелю знов. Ну, і нічого поки що нема. О! Я знайшов, во, пустельний храм. Так, треба зайти. Так, відро. Оп. Освітлю тут все факелами, щоб було видно і моби не спавнились. Так, раз, так. Трошки нижче так спустиш. І оп. Ні, я. Я дурак. Я забрав, поставив. Ні, все. Ну, я дурак. Я перше стрибнув, забрав, а потім знов воду вилив. Ну, будемо рахувати, що я залутав. Ну, це просто капець. Хоча б блоки позбираю і вилізу зараз. Так, я вже добігаю до хати. Ну, так, поїм. Одне сердечко, ні. Скелет, зомбі. Так. Ой. Та, все. Треба спати. Ну, на цьому я вже буду закінчити. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі, всім пока. Продовження може бути, якщо я получу наступну книгу.